Знайомтеся, місяць Тевет, четвертий місяць єврейського календаря. У перекладі слова Тевет означає занурюватися, пірнати. Така назва місяця, можливо, пов'язана з тим, що в цю пору року в Ізраїлі йдуть проливні зимові дощі. У цьому місяці закінчується свято Ханука і святкується хасидська дата – п'яте Тевета. Це день святих єврейських книг, який називається Дідан Ноцах, що означає «наша перемога». п'ятого Тевета тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року рішенням суду в Нью-Йорку було повернено книги, вкрадені із бібліотеки Ребе. Це стало справжньою перемогою. Тепер цього дня влаштовують фарбренгени, хасидські застілля, а також купують єврейські книги. Після світлих дат Тевета йдуть дати, які нагадують нам про трагічні події, що впали на народ Ізраїлю. восьмого Тевета було закінчено переклад Тори грецькою мовою, зроблений за наказом царя Єгипту Птолемея другого. Для перекладу було запрошено сімдесят два єврейських мудреці, яких помістили у відокремлені кімнати та не дозволяли ні з ким спілкуватися. Птолемей хотів висміяти мудрість Тори, але всі сімдесят два переклади збіглися слово в слово. Це було справжнім дивом. Цей день мудреці порівнюють з днем, коли було зроблено золотого тельця. Що ж такого трагічного в цій події, запитайте ви? Річ у тім, що Тору неможливо перекласти іншою мовою, не спотворивши її сенс. У грецькому перекладі текст Тори втратив святість і мудрість, що спричинило різні трагічні наслідки. дев'ятого Тевета померли пророки Езра та Нехемія. Вони очолювали євреїв, які вирішили повернутися з вавилонського вигнання до Ізраїлю, навчили їх Торі та всіляко дбали про них, а також відновили храм. Після їхньої смерті єврейський народ осиротів, втративши духовну та матеріальну підтримку. Ніхто не зміг замінити пророків. десятого Тевета війська вавилонського царя Навуходоносора розпочали облогу Єрусалима, що закінчилася загибеллю міста та руйнуванням першого храму. На згадку про це було встановлено пост. Цей день у всіх єврейських громадах також є днем проголошення поминальної молитви Кадіш за загиблих під час Голокосту. Зараз це один з найсумніших і найтрагічніших днів у єврейському календарі. Але в пророцтвах сказано, що коли прийде Машиах, десяте Тевета стане святом. Через безпричинну ненависть був зруйнований храм, але завдяки безпричинній любові храм буде відбудований. Ми віримо, що це станеться найближчим часом.